Ну, щодо найважливішого в медіагалузі у 2014 році, треба сказати, що були і позитивні речі. Тобто буремні події 2014 року, Майдан, потім війна, вони стали іспитом для українських медіа і журналістів. І незважаючи на певні недоліки і системні проблеми ЗМІ, все-таки цей іспит витримується більшою меншою мірою, тобто люди отримають плюралістичну і правдиву інформацію про ці події. І треба сказати, що на початку року окремі, ну, на початку 2014 року, в кінці 2013 року окремі ініціативи флагманів незалежної журналістики, таких як Громадське телебачення, Українська правда, інші, вони призвели до того, що іншим стало важко брехати і приховувати інформацію. І весь медіаландшафт, ну, перелаштувався. Треба сказати, що, ну, громадське ТВ і також низка інших проєктів онлайн-стрімінгу – це був і технологічний прорив. Тобто ми розуміємо, що це передача інформації в реальному часі, і технологія ця не дуже дорога, і вона може бути застосована. Ну і взагалі мені здається, що суспільство стало краще розуміти вагу і ціну правдивої інформації. Якщо ми раніше нарікали на те, що немає запиту в суспільства на якісну журналістику і таке інше, мені здається, що зараз такий запит формується, і більша частина суспільства потребує цього. І загальні умови для ЗМІ і журналістів стали дещо вільнішими, ніж в минулі роки. Проте, ну, інформаційна війна з Росією і те, що журналісти мають висвітлювати події в зоні конфлікту військового, це великі виклики, те, що з'явилося в 2014 році. Нам є чим пишатися в галузі журналістських розслідувань. Треба сказати, що і за якістю, і за кількістю розслідувань, і ініціатив, і груп журналістів, які цим займаються регулярно, ми, мабуть, попереду і країн пострадянського простору, і навіть Східної Європи. Варто відзначити, що 2014 року відбулися стартапи журналістських розслідувань на телебаченні. Це такі проекти, як там «Наші гроші», ЗІК, такі проекти, як «Слідство інфо» і «Схеми» на Першому національному каналі. Варто сказати, що 2014 рік і кінець 2013-го він приніс новий виклик. Це фізична безпека журналістів. Ми всі побачили, що, ну, просто були масові випадки загрози фізичній безпеці журналістів. І Зрозуміло, що журналістам важко нормально працювати, коли така небезпека існує. І ми бачимо, що держава не може ані гарантувати цю фізичну безпеку, ані має бажання розслідувати ці масові випадки. І ми бачимо, що чим більше часу проходить з тих подій, побиття журналістів на Майдані і далі решта випадків, то тим менше шансів, що це буде нормально, адекватно розслідувано, а також що будуть покарані. Тобто питання безкарності і виконання існуючого законодавства, воно існує, на жаль. Ну і я думаю, що тут можна плавно перейти до викликів, які стоять перед не лише медіаорганізаціями, перед всією медіагалуззю, просто медіаорганізації мають працювати з цими викликами. Це те, що у нас дійсно непогане законодавство в багатьох випадках, яке просто не виконується. Мені здається, що і в частині нападів на журналістів, і в частині доступу до інформації, ну, треба нам всіма засобами відстоювати ці права і намагатися, ну, добиватися виконання законів. Хоча медіаорганізації не є всесильними, навіть там з гарними командами медіаюристів, навіть з гарними методами адвокації, виявляється, що, ну, якщо немає достатньої політичної волі, то ці зусилля можуть бути марними. А ми зараз можемо передбачати, що все-таки цієї волі недостатньо. Варто пильно стежити за тим, як розвиваються події у сфері створення суспільного телебачення і роздержавлення ЗМІ. Я тут дуже так кажу акуратно, тому що ця проблема існує багато років і багато зусиль вже прикладалося різними організаціями, проєктами до роздержавлення і створення суспільного телебачення. Тому, ну, не знаю, у мене на цей рік є певні сподівання, тому що існування залежного від держави телебачення і решти засобів масової інформації – це свого роду кріпацтво. Це просто, ну, не може бути незалежним від того, хто фінансує, хто дає гроші, хто є засновником цього всього. Треба сказати, що 2014 року на тлі економічної, загальноекономічної кризи в Україні впали рекламні доходи медіа. І це велика загроза і виклик, тому що, ну, по-перше, Ті, хто не може професійно існувати на цьому ринку, вони будуть закриватися. Тобто поменше, мабуть, бізнес-проєктів, які просто не справляються з фахової точки зору на цьому ринку. А з іншого боку, на українському медіаринку існує багато проєктів, які не є бізнесом. Тобто, якщо вони так і залишаться, їх будуть фінансувати або держава в вигляді своїх муніципальних та державних ЗМІ, або там різні політично зацікавлені особи, то, ну, це буде викривлений і несправедливий ринок, на якому важко буде існувати незалежним медіа, які є бізнес-проектами, яких досить мало. Я хотіла б ще звернути увагу на те, що в Україні прийнято гарне антикорупційне законодавство, а боротьба з корупцією в державі і ЗМІ так само є однією з важливих задач на наступний рік. І це законодавство, воно надає певні нові можливості для журналістів, тобто розкриваються певні документи, стають доступними реєстри державні, і це дає змогу розслідувати корупцію краще. І немаловажним є те, що треба боротися з корупцією в самих ЗМІ, тому що це так само системна хвороба, і в галузі не вистачає саморегуляції.